Собача грамота. Латиська казка. Якось у лісі собаки загризли білченя. Побачила це мати білка та побігла до ведмедя, який був у їхньому лісі за старійшину. Вислухав той білку, зібрав усіх звірів та й каже собакам: «Ну як ви могли таке учинити?» «Зглянься, старійшино», – стали благати собаки, «ну ми були ж дуже голодні». «Так, що ж нам тепер з вами робити?» – замислився ведмідь. Тоді білка мовила: «Треба заборонити собакам полювати на звірів. Якщо ж якась тварина сама впаде, то нехай вона й буде собачою здобиччю». Подумав ведмідь і погодився, а щоб все законно було, записав своє рішення та видав собакам грамоту. Взяли собаки той документ і вирішили віддати його на зберігання старій кудлатій вівчарці. Вівчарка декілька днів пильнувала грамоту, аж тоді зрозуміла, що навряд чи їй вдасться зберегти папірець, бо ж у полі, де вона ходила за отарою, міг щомиті піти дощ. Подумала вівчарка, що грамоту краще за все віддати котові, який жив у сухій теплій хаті. «Любий котику, – сказала вівчарка, – візьми, будь ласка, нашу грамоту до себе на зберігання». Кіт погодився. Узяв він грамоту та сховав десь на горище. Минуло кілька років. Якось собаки бігли лісом та побачили зайченя, яке лежало на землі. Згадали собаки про те, що було написано у грамоті, та накинулись на нього. На лемент прибігли інші тварини. Побачили вони, що собаки хотіли загризти зайченя, та й почали галасувати. «О, що ж це таке робиться? Знову собаки старе пригадали та на звірів полюють». Покликали тоді звірі ведмедя, а собаки й кажуть: «Ні на кого ми не полювали. Зайченя саме впало, тож стало нашою здобиччю. Все законно. Хіба ви не пам'ятаєте, що саме так записано у грамоті?» «Щось я не пригадую, – каже ведмідь. – Покажіть но мені ваш документ». Побігли собаки до старої вівчарки. «Віддай, – каже, – грамоту. А вівчарки тоді до кота. Де грамота? Пішов кіт на горище, шукав він грамоту, шукав, але не знайшов. Від неї лише мотузок залишився. З'їли грамоту миші.
Тоді собаки накинулись на кота та такого йому прочухана зробили, що аж шерсть полетіла. З того часу собакам було дозволено самі лише кістки гризти. Звісно, винним в усьому вони й досі вважають котів, тому жоден собака не пройде повз кота, щоб не скубнути того. А коти ж оголосили війну мишам, які з'їли важливий документ.